У мене в руках, якщо подивитися, це були потоки лави, котрі застигли і перетворилися в дуже тверду породу. Тобі потрібно буде ще другим завданням, я це все нагадаю, зробити на окремому аркуші колонки, де ми будемо описувати породи. Сьогодні ми з тобою зустрічаємось з цими трьома породами. Перша — це в нас, як називається застигша лава? Базальт. Оце базальт. Я тобі описую, як я його відчуваю, а ти потім запишеш це по цих розділах. Що я відчуваю? Він дуже важкий. Він дуже міцний. А, колір. От ти можеш, в принципі, через відео подивитися, який в нього колір. Загально вони бувають сірі, чорні, зелені за кольором, камені базальту. Він дуже плотний, дуже збитий. Немає пор. Тож, чи проникне через нього вода? Його краї загострені. На відміну, наприклад, від, від ракушечника, вони можуть бути, але там крихкі. Від граніта, в котрого вони більш зглажені, тут гострі краї. Це особливість лавових порід, магмових. Тут можна, якщо буде бачити, він трошечки блищить, переливається. Базальт разом з гранітною породою, разом з осадочною породою, такою як вапняк, являється, оці три породи, вони являються основними породами, на чому ми стоїмо. Наша земна кора утворена з цих трьох порід. І саме океанічне дно по більшості вкрите базальтом, такою породою.
Базальт в наш час використовується, може використовуватись в будівництві. Далі ми подивимося з тобою наступну породу. Пригадуємо цей маленький камінчик. Якщо в нас при вибусі капля лави з газами вилітає, а потім застигає, вона перетворюється в пемзу. Пемза. Вона для мене особисто дуже схожа на ракушечник. Чому? Вона має отвори в собі, вона достатньо пориста. І через це шорстка. Крихка. Прямо можу розковиряти її пальцями. Е, легка. Вона чорного кольору, має трошки сірості, може навіть зеленуватості в собі. Через те, що вона пориста, є ймовірність, що вода через неї рухається, протікає. Це пемза. І з приводу пемзи, вона буває чорна, а буває біла. Як звичайно, можете бачити вдома. Один момент. Оце і оце одне те ж саме. Таке часто можна побачити вдома. Люди використовують їх для гігієнічних потреб, для очищення своєї шкіри. Це з'явилось магми і газів. Повітря роздулось, а потім застигло разом з лавою. І третій камінь. Це та ж сама пемза, але потрапила в воду, в контакті з водою. Газ, магма, вода. Камінь під назвою обсидіан. Він дуже блискучий. Складно сказати, що він важкий, складно сказати, що він легкий, щось середнє. В нього дуже гострий край. Він дуже, дуже міцна структура, то така прям як шкло. І водопроникності, значить, ніякої. Його достатньо, на мій погляд, що його можна, так і не можу відколупати, але він може розкрошитися, якщо по ньому вдарити. Це є, ну, схоже на, на відчуття шкла.
Обсидіан раніше використовували. Е, він в більшості чорний, але може тут там трошки відливати зеленим і так далі. І раніше через його гострість його використовували як зброю, як навершя для зброї. Твої задачі. Перше. Замалювати вулкан і розписати. Друге. Утворити табличку, на котрій є обсидіан, тобто базальт, обсидіан і пемза, і написати, які вони за вагою, твердістю, водопроникністю, кольором, міцністю, на дотик. І останнє – це записати трошечки, що ти про них знаєш, де вони своїми словами. Звідки береться базальт, що він покриває, де, як людина зараз їм користується, звідки береться обсидіан, звідки береться пемза, як вони використовувались і використовуються зараз. Обсидіан, до речі, зараз теж використовується в будівництві. Тому вдалого заняття!